Всім привіт! Ось показую вам, що можна купити за 12 тисяч гривень. Який цей автомобільчик. Купив я його в дідуся. Також він мені дав доручення на автомобіль. Тобто з цим вже проблема відпадає. 12 тисяч. Автомобіль, в принципі, в гарному стані. Трішки в двигуні цокотить цепок, але це не смертельно. Це я виправлю та буду виставляти на продаж. Має ось такий косячок ззаді. Шпаклювалося, потім вони підкрасили і вийшло, що попало. Автомобіль за ці гроші з газом та газ вписаний. По днищу тут є трошки проблеми, але ще походу. Колір вигорів, але його ще вскрили зверху лаком, отже, полірнути не вийде. Ще ось отакий є косячок на капоті. Та негарно замазано герметиком. Ось така по салончику. Те сидіння пасажирське зовсім розерлося, треба шити. А водійське ще більш-менш. Я його злегка відчистив. Колір був отакий приємний, красний. Але вони все спортили тим, що покрасили лаком зверху вигорівший колір. Отакий пробіг. Задні карти в хужішому стані, ніж передні. Ось отак <laughs> негарно. Їх уже не врятувати. Це лісопед поставив, бо буду їхати назад, бо поставив на СТО автомобіль.
Вже в такому стані задній ряд. Дно варилося. Та й отакі пороги. Теж щось робилося. 12 тисяч гривень. Уявіть. Резина тут зовсім фе. Ось така розтріскана. А ось багажне відділення. Навіть ще й ціле. Такий газовий балон і заправочний. Отже, по двигуну. Двигун гарний, але ж торохтить трохи цепок. Нічого ніде не підтікає, все сухенько, гарно. Ось такий ще дуже-дуже древній газовий редуктор. Акумулятор слабенький, але заводиться. Є тормоза, гальмує. В общем, непогане авто, як за такі гроші. Буду намагатись вирвати з неї максимум, але що вийде. Так, все, машинку я забрав, двигун зробили. Натягнули цепок, відрегулювали клапана. Так що автомобіль став працювати тихенько та гарно. Мені дуже подобається. Все, буду виставляти на продаж. Скільки вийде, все моє.
Отже, по автомобільчику я майже нічого не робив, лише пофарбував диски в чорний колір. Виставив я його за 22 тисячі, газ, бензин та переоформлюється. Автомобіль продавався тиждень, але дзвінків майже не було, тому прийшлося скидувати суму, та і потім вже стали появлятися клієнти. Сторгувалися ми з покупцем за 15 тисяч, тобто йому автомобільчик сподобався, він його забрав. Отже, чистого, ну, прибутку у мене вийшло 3 тисячі. Автомобільчик продавався 20 днів. Не забувайте підписуватись на мій канал. Всім дякую за перегляд.